А ми йдемо сьогодні в спортзал, в тренажерний. Маша нас замотивувала. Типу, давайте, йдіть. Ну, ми подумали, а можемо і начебто й надо пару раз на тиждень походити, поприсідати. А от вона. А дивіться, дивіться, думаю, зараз быстренько попаде в квартиру. Пішла, відкрию Маші двері. А ти чого сюди вийшла?
Спать, мама вже поїхала.
Проходь, Кеті, давай. Надо сісти зараз і погладити Кеті.
А, не закритий гештальт, да, тобі?
Да.
Ляжу. Вітаю тебе, привіт.
О, Маша така вся в чорненькому прийшла.
Да.
Хорошо.
Слухай, жопу не надо.
Ти вже сидиш там, де вона лежала.
Ну, що робить тоді?
Як тут пахне неймовірно смачно ванількою. У мене не виходить цільнозернового нормально робити. А що там ще плаває?
Яблучко.
А що це тут? Нас навіть не почекаєш.
Така їсть.
Голодна.
А у нас усе включено.
І ти починай.
Бачите? У Маші гречка, яйця і курочка. Ми дивимось мій влог з Таїланда, і тут момент, коли мене кусає обезьяна.
Ой.
О. Боже, в мене таке обличчя, наче вона мене поцілувала.
Ти ще не поняла нічого просто.
Да, я не поняла.
А больно було, не помниш?
Боль, страшно було, я не знаю, я не пам'ятаю.
Оце мені кажеться, що через це і лице було таке, що ти просто не очікувала.
Да. А мене ж попередили, що не можна їх ображати, бо вони можуть взагалі накинутися.
А що такого?
Глянь.
Бандай!
Да, вони можуть позвати.
Смотри, що, подивись, що вона робить, капець.
Капець! Пошла вон.
Покусати.
Улыбается, стоїть.
Коротше, я залишу посилання на цей влог під відео. А вони ж просто запригують, вони ж не питають, розумієш?
Да.
Не-не-не, не надо, на мне уже сидели, хватит. Я уже не А мені ще дають щось в руки, типу їжу, що покорми їх.
Покорми.
О, господи, нахера?
Сказали ж не гладить, будут кусать. Попереджали, що вони можуть кусатися.
Лучше всі в цих жилетах.
Сказали, що лучше не знімайте, бо вони ще можуть обісрати вас. А так обсирають жилети.
А що ти там досі там?
А потому що лодочка уїхала, і ти чекаєш.
Та в воду би зайшла, постояла.
А потім я щас туди і зайду.
А хто це?
Та якийсь чел просто з корабликом.
Мені хочеться перекласти, я не можу слухати.
<laughs> Я вже вдома, ось дістала свої всі спортивні речі. Переміряю, що вдягнути, і вибрала все ж таки оцей костюмчик, він мені подобається, в ньому дуже зручно, комфортно, і це головне, особливо на першому занятті. І Маша зараз теж прийде і теж щось має вдягнути, вона не брала з собою спортивну форму, але каже, я думаю, що ти ж мені щось знайдеш. Ось всі варіанти. Мені дуже подобається оцей червоний топік. Дуже подобається. Такий колір класний, але він трошки туговатий отут в ребрах. Ну так, тугенько, <laughs> коротше. Але все одно нормально, я буду його носити точно. Лосінчики, оцей комбез класний теж, але перетискає отут в ляхах. Прям конкретно так перетискає. І я зараз подивилась, і мені не подобається, як моя ляшка, яка зараз не в тонусі, <laughs> тому що я ніхера не роблю, в ньому виглядає. Тому от як я вже підкачаю дубку, підкачаю отут от оці штучки, то тоді буду носити його. От, ну і цей костюмчик дуже мені подобається. Він, ну, це не комплект, але як комплект класно виглядає. Теж буду його найближчим <laughs> часом вдягати. От, ну і тут ще такі лосінчики, різні топіки, там довго, коротенькі. Ой, завтра все буде боліти, мабуть. Я буду намагатися поступово, не сильно, не за один раз і все зразу, тому що я знаю, що є таке бажання перший день, начебто є сили і хочеться зробити максимум, але ж потім тиждень вмирати. Ні, я краще. Просто сьогодні ми все спробуємо, Маша покаже там якісь основні вправи. Вона з нами чого йде? Я, мама і Маша, ми втрьох підемо. Щоб показати нам основні вправи, техніку, бо вона там вже з тренером займалась довго і всі ці нюанси знає. Потім, якщо нам буде щось незрозуміло, далі ми теж візьмемо тренера, який буде допомагати, а може і нам і не знадобиться, оскільки у нас є Маша. От. Ой, Боже, я не знаю, що робити з павутинням за вікном і павуками. Я вже стільки всього перечитала. Я сама не хочу травити спеціальними засобами, тому що це яд, це така хімія, яка дуже сильно токсична для печінки, дуже сильно. От, і у нас був дуже негативний досвід, знайома померла через те, що вдома попшикала квіти. Не вона, а вона виїжджала десь за кордон, виїжджала Це було багато років тому, на відпочинок. І залишала ключі від будинку для хтось приходив, чи її подруга, чи хто, я не пам'ятаю вже, поливала квіти. І вона полила квіти якимось з добривом. Не полила, а попшикала. Щось там у неї стояло, вона у неї це знайшла біля квітів, і от чи розвела неправильно, чи що, ну так це і не з'ясувала. Ну, коротше, попшикала і собі пішла, а та приїхала з відпочинку. І була вдома кілька днів, а їй все гірше, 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 гірше. Потім потрапляє в лікарню, її починають обслідувати, а у неї відмовляє печінка. І спочатку думала, що це щось вона там за кордоном щось привезла оттуда. І, в общем, не одразу зорієнтувалися, поки це з'ясувалося, що та сказала, що вона чимось пшикала квіти. А людина померла. Да, отак от. Квіточки добривом попшикали, а то якась хімія була, яка для квітів хорошо, а для людини погано. І оця штука, яка погана для павуків, для людей теж дуже погана. От, тому я хочу найняти якусь, може, службу, яка прийде, вони там мають бути в спеціальних етіх. Я хочу <laughs> на цей момент, щоб мене не було вдома. І потім протягом там доби-двох я можу пожити у мами, поки вона там все вивітриться з тої сторони. І все одно, знаєте, все одно є такий страх, що все одно вікна будеш відкривати, а воно ж там все одно буде, і воно все одно буде потрапляти в квартиру. І потихеньку труїти. І я оце думаю, може хай собі живуть ті павучки. Ну, павутиння, ну, павуки. Сітку собі поставити і все. Все одно влітку зашторені постійно ці вікна, бо жарко дуже. Що думаєте? Поділіться своїм досвідом, можливо, в коментарях, тому що я зараз в такому трошки стрьомному стані, і я не знаю, що робити. В прошлому році так було фігово з цими павуками нам, але вони якось з'явилися в кінці літа. А це тут просто уже зараз. Ось, дивіться, скільки павутиння. Це тільки початок. Це тільки початок. Там на кондьорі вообще капець-капець, скільки його.
Так.
<laughs> Я там вон ще познаходила лосінчики.
Цей топік. Надо подмишки побрити цього.
Не хочу.
Що ти у косметолога, розкажи нам?
Зробила лазер. Лазер дома, ти що делала? IPL. Класно работає. Все.
Все? Щось вона тобі порадила цікавого, новенького.
Та ні, я все правильно роблю.
Молодець.
Надо чаще тільки до косметолога ходити.
Щоби що, на лазерку?
Щоб лазер цей робити, да, він хорошо діє.
А що він робить? Типу.
Пігментацію ці плями прибирає постакне.
А,
Бо вони в мене такі глибоко судинні і сироватки мало з ними вже допомагають. Типу, все, що вони вже могли, <laughs> вони вже зробили.
сироватки вже зробили.
Да. Далі для того, щоб їх повністю прибирати, то треба саме робити більш інтенсивними.
А у тебе зараз нічого немає на обличчі? Да, шкіра класна.
Мені подобається, що після цього лазера немає, ну, по шкірі взагалі не скажеш, що щось робила сьогодні.
Щось робила.
Да, і я можу після нього і в зал йти.
Ну, а ти бачиш різницю взагалі?
Да, я робила, виходить, його 3 рази до того.
Угу.
Ну, а там курс десь 5-6, там точно, ну, типа, надо робити.
Угу.
Получається, зараз я зробила четвертий. Але ж я не роблю їх так регулярно, бо я роблю тільки коли я приїжджаю в Черкаси.
Угу.
Поэтому, може, воно не так діє, як надо, але сьогодні вона мені робила вже на настройках, ну, на високих, типу, бо перший раз, типу, там лайтовий, другий раз сильніше, третій раз сильніше, сьогодні вже робила ще сильніше.
Угу. Угу.
Вот. Я сказала, що я в следующий раз, як приїду, теж зроблю. Вона каже, да, воно взагалі не буде лишнім.
А скільки коштує?
1800.
Угу.
А там де три різних насадки, і вона трьома різними інтенсивностями, типу, проходить по...
По різним глибинам, да?
Да, якісь там зверху, якісь менші прибирає, якісь більш глибші такі, знаєш, прям ці забирає. Коротше, прикольно.
Понятно. Так, ти обрала, що ти вдягаєш?
Да, зараз під пахвами треба волосся прибрати, думаю, бажано.
Ну, то дуй давай. Бо тікають часики.
Думаю.
Тік-так, тік-так. Ти сьогодні їдеш чи завтра?
Завтра.
О, то ми сьогодні з тобою ще відос запишемо ввечері.
Який?
Розмовний.
Хорошо.
Ну що, готові спортсменки?
Я всегда.
Всегда готові.
Напилися сіньки, креатину, <laughs> всього напилися.
А, да, я нет.
Да?
Да, мама мені дала оці синьої води.
Я не, нет.
Каже, Маша, пий. А на що це? Говорю, це АТФ. Ага.
А я випила кави.
Тоже хорошо.
Подивись, що це таке?
Що, голуби тут? <laughs> Глянь, всі, як штучний інтелект їх вроді виставив.
Я.
По вітру.
Однаково всі.
Правильно, потому що дує, що сядь задом, буде в жопу дуть і лист, шерсть.
Ну да.
Роздягальня. Судячи з того, як тут пусто, то, скоріш за все, сьогодні ми тут будемо одні в залі. Я дуже на це сподіваюся, тому що трошечки, знаєте, так ніяково перший раз в новому колективі.
Іди сюди, прев'ю.
Девочки, неправильно, в зале надо вот так.
Як так?
Та ми в залі будемо прев'ю робити. Ще рано. Коротше, все, йдемо. Водичка, телефончик, ключики і все.
Зальчик, конечно, ми такий не для начинающих вибрали, я б сказала. Я вже дівчаткам, короче, я тут зараз питаюсь пояснити їм, що як і до чого, але тут такі тренажери, що, слухайте. Ви чуєте, з яким звуком тут тренажери працюють? Ну, це такі іменно трушна подвальна качалка, я би сказала. І поїхала. І поїхала. Поклади голову.
Тут є куди покласти.
Да. 20 кілограмчиков. Нормально, девочки работают. Кажуть, що легко. Можна більше.
Можна все.
Можна. Зато зараз вони дуже швидко зрозуміють, на що треба тренер. Тому що вони мені такі: ти зараз нам все розкажеш, ми потім будемо самі ходити займатися, все буде у нас хорошо. Я кажу: да, девочки, ні, все не так просто.
Ні, тут ні, тут.
Що дехто не чувствує?
Жопу вона не чувствує, жопу не чувствує. Мені давай.
Жопу тут і не надо, тут не жопа в основному працює, тут працюють стегна. Йдемо далі? Ну тут вайбік, понімаєте, да? Отак все серйозно, отак все серйозно. Тут нема вікон. Ну, що і означає підвальна качалка, в принципі. <laughs> Работають, девочки, дивіться, работають. По 12 три підхода. Дихайте ще раз. Клади поки гантелю, зроби без неї, попробуй. Ой, господи. Так, наша машина. Болгарські випади розбираємо з дівчатками. Роби! <laughs> Слабенькі собрались. Не важка гантелька. На іншу тепер. Так, побігла. Бабушка вообще силачка. Попробуй без гантелі спочатку. Так. Задню ногу положила носочком, тримаю тебе. Коліно зафіксувало і сідаєш назад отуди. Да, хорошо. Відійди, мам, відійди. Да, сідаєш вниз. Да, молодець, все правильно. Все правильно. Мамуль, давай гантелю. <laughs> Бабушка вообще на лету схватує все. І поїхала.
Оп, хорошо, п'яточкою виштовхуєшся. Коліно, стоп. <laughs> Дальше ми осваиваем румынскую тягу. Хорошо все получается у девчат. Бабушка он тоже шарашит. Умничка. Що кажеш?
І нафіга ці тренажери? Просто надо
Ніхто не каже, що тільки тренажери. <laughs>
Мені дуже подобається.
Продовжуємо. <laughs> Нижню частину тіла ми розібрали, тепер розібраємо верхню частину тіла. Ну, бабушка, аж не повертається язик сказати, бабушка. Да. І пробуй. Відкривай лікті і саме починай з плечей, як завжди. Вот. Ой, отлично, умничка, сразу правильно пішла. Та ти що? Та ти що? Плечі відпускай хорошенечко і з них починай, да.
Дівчата, а ну-ка підійдіть до мене сюди, давайте.
І отак ручку так біцепс напряжи так.
І я так, да?
Нам треба підійти ближче і по пояс це зробити.
Хорошо, давайте ближче. А потім через 3 місяці повторимо. У нас буде біцепс вже побільше. Що таке? <laughs>
Вот що.
Слухайте, сонечко так виглядає, типу тепло, але мені хочеться вдягнути все на себе зараз. <laughs> Дивіться, ділова колбаса.
Потренувалась, конечно.
Сумочка і со спортивна, і з такої, а що це у тебе?
Уже ледь в спортивний костюм вмістилась.
А.
Розкачалась.
<laughs>
Давай, давай.
Класне тренування. Маша нам все розказала, показала, пояснила. І ми тепер зможемо ходити.
Ми тепер на трушному спорті іменно на такому.
<laughs> Да.
Як це казати? Це культура називається, це культурний спорт у вас.
Да.
Ну, але, блін, ну реально, від бабушки йти 2 хвилини туди.
Да, я навіть і не знала, що тут у нас так близько, бо тут спортлайф є, а там тільки абонемент на рік, і він дорогущий. І туди все входить, а мені нафіг то все не треба. Сауни, басейни, туди в житті не буду ходити. А за це все одно платити прийдеться. От. Та й взагалі я не займаюсь круглий рік спортом. У мене напливами. Раз.
Це не дуже хорошо.
Та чо, нормально це, нічого такого. Раз є бажання, опа, походила там місяць, два, три. Потім все, перерва. Потім знов. Да? Все так пахне знову. А ось і обід. Маша вдягнута, я теж приблизно так само. М'ясо тушковане. Сирочок бринза, навірно. Оладки це ранкові. Салатик. Хлібчик там. У Маші гречечка з підливочкою.
І з м'ясом.
У мами кава.
І з м'ясом. У мене кава з сирочком, я не хочу ще їсти.
Ні, я поїм м'яска.
Надо білочок.
Ми повернулися з спорту.
Пу-пу-пу. Лежу, нікого не трогаю. Мама. Каже, щось мені так рандомно захотілося. Хорошо.
Мотивую Машу. Давай, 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 вставай, вставай. Ми зараз будемо записувати відео, поки ще світло є на вулиці. Давай.
Надо заказать суши.
А от зараз запишемо відео і потім закажемо суші. Ще рано заказувати суші.
Не, ну завтра не успіє, мені же, та ні, їх
Успіє. Тоді бігом заказуй суші, я все оплачую.
закажи.
Ну, Маша.
Я не хочу именно заказывать.
Так, пий бігом сок, це цукор, щоб у тебе з'явилася енергія. Давай, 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 давай. Зараз метиленовий синій налью. Будеш пить.
Ну я так хорошо лежу.
Маша. Ну,
Что?
встань, сядь, випий сік. Боже, і приведи себе в порядок. Нам відео писати. Серйозно, там класні, класні історії дівчата накидали і надо...
Нет, я не в ресурсе.
Это сейчас придет. Оп, оп, давай, давай,
Я в плену.
давай.
Все домашний абьюз. Я не хочу.
А у мене такий підрив якийсь, слышиш, я вікна всі почистила тільки що просто рандомно, точно, що Маша каже, рандомна мама. Бо я просто зайшла, пішла в ванну, взяла веник і почала це робити. Не знаю, що на мене найшло. Ну як, сачок? Кажи, кажи. Все, я зараз бігомочки замовляю суші і ми знімаємо, да? У нас 3 історії на день і 3 історії на вечір. Маша, позитивніше, позитивніше. Ми любимо розказувати історії. Ми любимо, це цікаво. Велика біда начала, потім втягуєшся і вже цікаво чужі проблеми. А це Маша в рандомний момент. Просто встала, пішла віджиматися. Це типу ти так заряджаєшся?
Кров разгоняю.
Угу. Ну, хорошо, хорошо.
Взбодряюсь.
Отлично, підходить. Отак будемо ми. Да. Сейчас я уйду.
Все.
Нет, ти не туди ткнула.
Як не туди?
Ну, ми посвітлішали дуже сильно. Отак.
Я потому что ушла.
А тепер, да.
Все равно посвітлішала. Трошки.
А в тебе експозиція так не регулюється.
Як?
Ну ні, та пересвіт. Надо експозицію якось зафіксувати.
А, потому что вона в пересвете. Вот так?
Да.
Я щось сильно высоко, я не пойму. Что я вище? А, ты сутулишься. Я просто сіла, як буду сидіти. Так і сяду тоже буду високо. Я так не могу сидеть. Это сутуло. Я буду вот так сидеть. Я не вмію так сидеть. Давай тогда вот так сделаем. <laughs> Що ж так?
Було так хорошо все.
Не було.
Ну, над нами багато.
Що там мені не подобається? Тут темно. Ми в чорному і одні голови у нас будуть, Маша.
Я поняла, надо стукать.
Здрасте. Ви гуляли, ми бачили, як ви йшли.
Віка, а в тебе це нові штани ти купила чи ні?
Ні, це мої не нові штани.
Дуже класні.
Ну, це ж ті, які я купила тоді.
Дуже класні, і мені це саме.
Кеті прийшла до тебе, подивилася, ти навіть на неї не повернулась.
У мене такі сірі.
І все.
У мене такі сірі дуже класні, мені теж дуже подобаються.
Да. Катюня, що ти за провірочки тут у мене устроюєш, а? Знімай з нею це.
Катрусечка, іди, моя киця, іди. Ви бачили мене?
Мама прийшла на суші.
А ви суші замовили?
Да, на 9.
Я кажу, то оладик, то сирочок, то это самое.
Ні. Ну, я теж не голодна. Ну,
І от это, і все, і я.
суші будемо. Що, суші? Суші можна завжди, навіть не голодна. Дивіться, наша обстановка зараз. Всі валяються. У кожного своє місце. От Кеті на лежаночці на своїй лежала тільки що. Маша почала на неї гавкати. Маша, вона зараз почне пригати, бігати і не знати, що їй робити.
А Маша гавкає на Кеті.
О, все, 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 почалось.
Кеті, ні.
Кеті, ховайся від мене. Ох, ма. Ага, скажи, буду я за тобою ганятися щас.
Ти якась неадекватна, скажи.
Що це вона придумала? Кеті, дивись, щас побіжить.
Задніми лапами треба гризтися, а не передніми.
Та да. Тяжело.
Все.
Зівай.
Кеті зівнула. Кеті заховалась до мене.
Вона тебе вже боїться. Вона робить вигляд, що їй не цікаво. Дивись, вона хоче це припинити.
Однозначно.
Зараз вона ще й погавкає на тебе злосно.
Ні, злосно вона гавкать не буде, але їй...
Їй не подобається. Ні.
Все, все, не Ой, тепер мені страшно.
Все, все, все.
Лучше не трогай її зараз, не трогай. Остав її в покої зараз, серйозно.
Я 5 на 2, все нормально.
Кажи, неадекватна у вас якась дівчинка.
Лежачего не бьет.
Да.